Друзі, привіт, підписники! Сьогодні ми поговоримо про ось такий автомобіль Nissan Leaf 2019 року, американець. Вам відповім плюси і мінуси по цьому автомобілю, чи все-таки потрібно звернути вашу увагу чи ні на нього при покупці. А також багато нюансів, які є недоліки, що б хотілося, чого немає, чому я його вибрав, а не другі електрички, скільки він мені обійшовся, що потрібно міняти, що часто ламається, що не ламається, як його використовувати, як правильно заряджати. Тобто всі нюанси я вам сьогодні постараюсь відповісти. Автомобілем я користуюсь більше півтора року. За цей період автомобіль мені дуже сподобався. Скажу зразу, що купив я його з Америки <coughs> на Копарті. Тому цей автомобіль повністю я бачив, який він був до моменту покупки. До моменту покупки на ньому не було капота, на ньому не було бампера і були різні фари. Більше по ньому зауважень як таких не було. Автомобіль повністю в рідній фарбі весь. На автомобілі капот я, кстати, угадав в колір, замовив теж з Америки, а бампер прийшлось купляти європейський, тому бампер прийшлось фарбувати. Остальне все в рідній фарбі. Краще купувати не битий автомобіль, трішки переплатити, і не брати, якщо він стукнутий впередок, тому що ви попадете на хороші гроші. Бампер стоїть 1500 доларів, якщо ви його розіб'єте повністю. Капот десь плюс-мінус там 200 доларів стоїть. Бампер на цей автомобіль мені обійшовся плюс-мінус там 800 доларів. Тому я не вважаю, що це великі затрати по сравненню з тим, якщо у вас там не тільки бампер ламається, а й радіатори, там стоїть і редуктор, там стоїть мотор електро, тому на це потрібно звернути увагу. Також дивіться, якщо будете купувати, щоб не сильно був вдарений також задок, тому що за колесом, за балкою зразу знаходиться батарея. Якщо він був стукнутий на автомобілі, він не світиться на аукціоні, значить, щось з батареї. На батареї ви попадаєте від 4 до 6 тисяч доларів, плюс-мінус, якщо це 40, це 3,5-4,5, якщо це 60, то це 5500, 7 тисяч легко. Так що будьте уважні. Чому я рекомендую брати Америку, а не європейці? Тому що Америку ви бачите, яке повреждення, соответственно, ви вже розчитуєте на свої сили, дивитесь запчасті, коли автомобіль цей пливе. Коли ви купуєте, допустим, зараз багато з Нідерландів, з Голландії ганяють, там скручені пробіги. Такий ви автомобіль, допустим, можете купити, уже бачите пробіг, як на цьому автомобілі був пробіг 85 тисяч, коли я брав, зараз 95, тобто за півтора року я накатав 10 тисяч, я уверений, що це пробіг такий, 100% не скручений і так далі.
А ось з Нідерландів купують такі автомобілі по 150, по 200 тисяч пробігу, і потім їх починають скручувати. В итоге ви не знаєте, що ви покупаєте, батарея спалена, підпалена, в таксі, скручена і так далі. На цьому автомобілі всього-навсього 5 швидких зарядок було і 300 обичних зарядок. Тобто заряджаю я його вдома, не перезагружаю, не перегружаю, тобто ночі ставлю, заряджається, тому акумулятор повністю класний. Класний колір, як бачите, такий металик, бойова автівка. Що у нас по комплектації? По комплектації тут не шкіра, звісно, як з Європи приходить текни, да? Ми бачили там парктроніки, всю тут такого нема, тут більш таке спокійне, але комплектація мене повністю устраює. Давайте вам покажу, який тут салончик, щоб ви мали теж на увазі. Тут, бачите, у нас тряпочка, підлокотники, але живенькі. І тут у нас сідушечка теж тряпка. Немає регулювання автоматичних. Тут стоїть, бачите, таке обичне сидіння з тряпки, але мене повністю устраює. Подлокотник, руль кожаний. На автомобілі зараз 96 тисяч пробігу. Nissan повністю радує. Салончик, бачите, давайте запустимо, щоб ви побачили, що тут у нас. Салончик у нас повністю з таким от сенсорним екраном здоровим, Nissan Connect. Тут у нас 316 кілометрів, гарні двері закриті. Тут у нас заряду, дивіться, 82%, 316. Забув сказати, що це 62 кВт ліф. Тому тут дуже класно. Бачите, Energy Update, ви можете подивитися, який пробіг, скільки потребляє електричество при русі, клімат-контроль, інші системи і так далі. Також тут є камера заднього виду. Коли ви включаєте задній вид, ви можете подивитися, що у вас включається камера. В принципі, можна теж дуже класно. Також є кнопка Еко, яка економить заряд. Є педаль. Це рекуперація. Коли ви з гірки спускаєтесь, ви включаєте цей режим і акумулятор підзаряджається. Так от є входи USB, також є прикурюватель, бачите, клімат-контроль, все є. Регулювання автоматичне дзеркал. Ось ось стоїть, бачите, тобто ви можете зеркальце підрегулювати собі, куди хочете, так чи так. Клац, клац. Також автоматичне відкривання склопідйомничків. Автомобіль дуже зручний, на ньому я їжджу більше півтора року. Мене все дуже устраює. Також дивіться, ззаді у нас такі огромне сидіння. Кстати, заднім пасажирам тут дуже не тісно, дуже класно, комфортно. У мене час до часу метр 82, то мені тут зручно.
Сидіння також подлокотника немає, ззаді отака полочка, тобто можна щось покласти. В принципі, автомобільчик дуже зручний. Його я зараз вимив. Чому вимив? Слухайте, сів на ключі. Кстати, дивіться, який бомбезний ключ. В брілочку. Тільки клац. Думаю, що двері закрились. А я тут, в общем. Ага, знаєте, що тут стоїть? Тут стоїть автоматичне закривання дверей. Ви поняли? Тобто я не пойму, я щось закрився в автівці, не можу з неї вийти чи що. Прикиньте. Клац. Прикиньте, не можу з авто вийти. Перший раз таке бачу. Такий казус случився. Знаєте, чому не можу вийти? Тому що стоять заблоковані задні двері. Тобто я їх блокував спеціально від дітей, щоб діти не могли вилізти. Тому вилажу через оцю сідушку передню. Оце так контентик зняв вам, да, друзі? В общем, салончик мені дуже подобається. Не шкіряний, звісно, але дуже-дуже гарний. Так, дивимось. Бачите, з цієї сторони закрив той lock. Тепер виключаємо. А чому? Тому що автівку мив і включив цей режимчик. І навіть коли ти з ключом в автівці, ти не можеш відкрити двері. Дивіться, lock. Бачите, позакривано після моєчки. Далі дивимося, що в нас тут по багажнику. Багажник у нас здоровенний. Кстати, оце як коли на дачу їжджу, ці сідушки вперед здвигаються, тут навіть влазить тачка, та що возить дрова чи щось там ще. Полка знімається і, в принципі, у вас дуже величезний багажник. Також там тут зарядка в мене є, я просто зняв час пилососив, мив. Там у мене компресор стоїть, повністю весь комплект. Кстати, дивіться, на яких вона бомбезних дисках. І це, бачите, SV плюсик. SV плюс 62 кВт ліф. Такі бомбезні диски. На обичних, кстати, немає їх. Ну, колпачки стоять, колпаки стоять, так що отакі діла. Ну, в общем, ліфом я довольний. Тепер давайте перейдемо до плюсів та мінусів цього автомобіля. Значить, дивіться, із плюсів. Він дуже бистрий, ергономічний, швидко заряджається, економний в усіх запчастинах. Тому що, допустим, ти заходиш на OLX, ти любу запчастину до цього автомобіля можеш придбати без якихось там проблем. Тобто абсолютно люба запчастина є Купуєш, все добре. Інше, він економний в сравненні з бензином, з газом, да, тому що це електрика, заряджається вдома. Якщо ти поставиш ще счётчик день і ніч, то в принципі ти ночі вообще по дешевці можеш заряджатися. Ще які плюси? Автомобіль дуже швидкий, дає фору іншим автомобілям без проблем, розганяється дуже швидко. Я до нього привик. От якби мені сказали зараз пересісти на якийсь бензиновий чи дизельний автомобіль, я б відказався 100%, тому що це не моя історія по економії. З мінусів. З мінусів, якщо ви високий хлопець, то напевно вам такий автомобіль не дуже буде зручний в їзді. Ну, як по мені, тому що потрібно чи кросовер, це якийсь джип. Хоча я привик повністю до цього автомобіля. З мінусів, які ще мінуси? Ну, з мінусів таких, що великих, я нічого не сказати не можу, тому що тут єдинственні плюси. А просто так казати вам мінуси, видумувати їх зараз на ходу, то я навіть не буду вам казати нічого. Що не низький, то в мене був Dodge, ви можете зайти на цей канал, подивитися там відоси, де я знімав про Dodge. То я хочу сказати, що Dodge був набагато нижчий, ніж Nissan. Тут навіть нема розмови, тобто він височенький. Якщо ти, звісно, десь в лісі будеш їхати, то там воно, дивіться, защита. Бачите, стоїть там батарея. Єдине, що треба думати, щоб ти ніде не наїхав на якісь камні, не налетів. Понятно, що і по бездорожжю на ньому не летіти, тому що батарею ти зацепиш, буде ай-яй-яй вава в нього. Тобто такого робити не можна. Можна сказати, що це мінус. Да? Ну, на будь-якому автомобілі, коли ти будеш по бездорожжю, а він низький летіть, ти щось одірвеш, чи вихлопну ту саму, чи гофру, чи якщо в тебе повний привід, то ти той же самий одірвеш, ну, там балки порвеш, чи щось іще таке. Тобто нужно, на це можна дивитися, може це мінус. Ну, у всіх електричок батарея знизу. По мінусах 62 кВт, якщо був би в мене цей Ліф 40 кВт, то я міг казати там 250 км, може мало проїжджати. На цей Ліф зараз повністю я зарядив, писало 400 км. Понятно, я на ньому не виїжджу, але 350 железно виїжджаєш. Сороковку ми не роздивляємося, 24-ку взагалі не дивимося. По бистроті, по ловкості, по маневреності це, напевно, найкращий автомобіль зараз на ринку в Україні чи в странах Євросоюзу, тому що він економний, запчасті до нього економні і, в принципі, у вас з ним ніколи не буде проблем. Подивіться, який зоркий в нього вигляд спереді, тобто автомобіль дуже класний. Кстати, цей автомобіль я зараз продаю. Хто хоче його стати власником, у вас є така змога, тому що ви можете його придбати у мене. Автомобіль продаю недорого. У кого б виникнуть якісь запитання, пишіть. Автомобіль сімейний, своєї сім'ї продаю, не якийсь там, що хтось його там купив, перекупляв і так далі. Повністю, повністю авто для вас. Більше відео на моєму каналі. Переходьте, запитуйте. Всім добра.